Понад два мільярди гривень Сумщина отримала цьогоріч з державного бюджету України на відновлення пошкоджених або зруйнованих росіянами об'єктів.
Добавилось до нашого переліку два проекти, ще нам додали фінансування державний бюджет, це на місто Ромни школа і лікарня. Тобто в загальному переліку в нас зараз шістдесят проєктів на суму два і один мільярд гривень. Більше мільярда сума вже заключені договори і виконуються роботи. Тобто, якщо брати від суми підписаних договорів, то це близько дванадцять відсотків.
В першу чергу в громадах працюють над облаштуванням укриттів.
Це субвенція, окрема субвенція для влаштування захисних споруд в закладах загальної середньої освіти. Там у нас п'ятнадцять об'єктів, і я вже, як я вже зазначила, шістдесят-сімдесят відсотків стан виконання робіт.
Програма відновлення фінансується з державного бюджету України і кошти в область вже надійшли. Але головне питання, говорить посадовиця, чи встигнуть у громадах розпорядитись цими коштами до кінця року, чи вони повернуться назад до державного бюджету.
Ці кошти державного бюджету нам надійшли фактично в серпні-вересні. І є е, тривалі процедури, треба провести тендерні процедури, треба провести е, процедури отримання дозволів на початок виконання будівельних робіт, а також ризики щодо е, роботи підрядних організацій.
Зважаючи на ці обставини, в Сумській обласній військовій адміністрації зараз опрацьовують питання, щоб громади могли використати державні кошти, отримані цьогоріч, у наступному році.
Володимир Миколайович спілкувався і з представниками уряду, і з представниками міністерств, народних депутатів Сумщини, щоб прийняти низку нормативно-правових актів, які дозволять нам продовжити ці роботи з відповідним фінансуванням в наступному році, тобто в двадцять четвертому.
Новини С Т С.